Польща сьогодні, безумовно, найбільший союзник України. Мабуть, тому, що поляки і українці завжди були, є і будуть справді братніми народами. Ні, давайте все ж таки не будемо наступати на ті ж граблі. Братніми не були, не є і навряд чи будуть. Так, різноманітні опитування показують, що населення обох країн вважає найбільш дружнім народом саме українців і поляків відповідно. Проте загалом поляки до українців ставляться дещо гірше, ніж українці до поляків. Що стосується відносин між державами, то до війни вони були далеко не ідеальними. Історичних суперечок між країнами вистачало, але після двадцять четвертого лютого всі вони відійшли на задній план. Польща, як ніхто інший, зацікавлена в українській безпеці. Мати ворога біля воріт і чекати коли, поляки зовсім не хочуть. Швидше за все, Польща не була б наступною, спершу були б захоплені Литва і Словаччина, але полякам від того не легше. Польщу, Словаччину, Чехію, Литву, Латвію і Естонію об'єднує те, що всі вони намагаються всіляко допомогти Україні, в першу чергу заради того, щоб не стати наступними. Але є дещо, що відрізняє поляків від усіх інших. В Польщі ненависть до Рашки була більша, ніж в Україні. Звісно, мається на увазі до двадцять четвертого лютого. Я розумію, важко повірити. Зараз поясню. У фільмі «Я понимаю» є розділ «Братський народ», і весь фільм і окремо цей розділ можна знайти на нашому каналі. Так от, там я розповідаю про те, чому таке поняття як братський народ між Україною і Росією ставало реальністю. Справа в тому, що взаємна інтеграція, геноцид, переселення, культурне придушення і мирний час після всіх цих прелістей руського міра, ну і, звісно, географічна близькість дали свої результати. А в Польщі ситуація наступна. Впродовж своєї історії поляки воювали з московитами стільки разів, що по кількості поступаються хіба що українцям. Також поляки добре знають, що в тридцять дев'ятому році на їхню територію вторглась не тільки нацистська Німеччина, але й ес ер ес ер. Після Другої світової Польща формально до складу ес ер ес ер не входила, але впродовж багатьох десятиліть перебувала під повним контролем, з комуністичним режимом, репресіями, цензурою, нав'язуванням ідеології, пригніченням і обмеженням свобод. Польща не зазнала такої асиміляції з Рашкою, як Україна. Все ж, чим далі від епіцентру, тим менша концентрація русского міра. От і виходить, що пам'яті про всі біди, які принесла з собою Росія, у них більше, а примирення менше. Після початку повномасштабної війни Польща стала хабом для збору і пересилання гуманітарної допомоги з самої Польщі і з інших країн до України. До Польщі виїхало не менше ніж два з половиною мільйони українців. Ну і, звичайно, там діяли відповідні програми для біженців.
Передача різних видів озброєння розпочалася ще перед вторгненням, продовжується надалі та оцінюється в мільярди доларів. Це величезні витрати, але ми розуміємо необхідність, зазначає президент Польщі. Ніяких порожніх обіцянок. Передача необхідного озброєння відбувається швидко і на сто відсотків. З важкого озброєння Польща передала понад двісті танків Т сімдесят два, понад двісті танків Пі Ті дев'яносто один Тварди, майже сто одиниць бронетехніки, радянські самохідні артилерійські установки «Гвоздика» калібра сто двадцять два міліметри, реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», польські самохідні артилерійські установки калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів ей ейч ес «Краб» сумісно з боєприпасами НАТО, дрони «Камікадзе Вормейт». Польща вбачає у військовій допомозі Україні гарантію безпеки своєї країни та й всієї Європи в цілому, тому Варшава буде підтримувати нас і надалі. Окрім допомоги Україні, Польща й сама озброюється. Планується збільшення військових сил зі ста п'ятдесяти тисяч до трьохсот тисяч. Вже розпочалась закупівля нової зброї. Мова йде про двісті п'ятдесят нових американських танків «Абрамс», сотні старих «Абрамсів», сто сорок два німецьких «Леопарди», південнокорейські танки «Чорна пантера» та САУ К дев'ять. Збройні сили Польщі планують закупити величезну кількість американських пускових установок М сто сорок два «Хаймерс», які поставлять на шасі власного виробництва. Повітряні сили Польщі замовили сорок вісім південнокорейських Каї Т п'ятдесят та тридцять дві штуки американських Еф тридцять п'ять. Це при тому, що в них вже є сорок вісім штук Еф шістнадцять та двадцять вісім штук Міг двадцять дев'ять. Але останні вже, мабуть, в Україні. Коли всі ці замовлення будуть реалізовані, польська армія стане найсильнішою в Європі, після української, звичайно. Готуватись до найгіршого поляки почали вже давно, і це проявлялось не тільки в озброєнні. Усвідомлюючи те, що енергетичний сектор дає можливість Росії, м'яко кажучи, впливати на європейську політику, Польща почала працювати над такою класною штукою, як Baltic Pipe. Якщо коротко, то це газопровід, що транспортуватиме природній газ з Норвегії в Польщу через Данію. Baltic Pipe планують ввести в експлуатацію з частковою потужністю з першого жовтня двадцять другого року, а з першого січня двадцять третього року очікується, що весь проект запрацює на повну потужність. Отже, коли Росія заявила, що відключає Польщу від газу, реакція поляків була: Створений напередодні вторгнення військово-політичний альянс між Україною, Польщею і Великою Британією суттєво вплинув на перебіг війни на користь України. В довгостроковій перспективі подальший розвиток співпраці після війни може перейти в економічну площину і суттєво змінити життя в Україні в кращу сторону.